Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить, довершилась України. України? Боже, наголос не там. Треба країну перейменувати. Ех. В зв'язку з відсутністю в мене телесуфлеру я читатиму з листочка. І переозвучуватиму в зв'язку з великим ехо. Я уродженець міста Южноукраїнськ, але проживаю у Харкові. З 3 по 25 вересня мої співвітчизники голосували на всеюжноукраїнському референдумі стосовно майбутньої назви міста. Більшість набрала назва Південноукраїнськ. Епопея, яка тривала, десь близько 15 років, нарешті завершилась, але тим не менш варто розставити крапки над «і». Це історія про те, як назва Гард стала токсичною для жителів міста. Всього було дві пропозиції щодо майбутньої назви міста – українізувати назву як Південноукраїнськ або назватися на честь козацької паланки Гард, яка розташовувалась неподалік. Комусь подобалась одна назва, комусь подобалась інша назва, можна було взагалі об'єднати ці дві назви як Південноукраїнський Гард, щоб ніхто не залишився ображеним. Однак для цього одній зі сторін потрібно було хоча б трошки поважати власних співмешканців. Гард – вибір прогресивної молоді та інтелігенції, людей думаючих. Південноукраїнськ, інерція людей старшого покоління, пролетарів, які бояться йти проти системи. Гард – дбати про природу, пам'ятати свою історію коріння. Південноукраїнська експлуатація і руйнація природ, амнезія і манкуртизм. Гард – свіжий погляд на речі, креативне мислення. Південноукраїнськ лінь, консерватизм, заскорузлість, зона комфорту, звичка не думати. Гард – ляля. Південноукраїнськ – кака. Якось так можна коротко охарактеризувати усі аргументчики від фанатів Гарду. Знаєте, буде навіть іронічно, якщо виявиться, що проголосувавших за Південноукраїнськ було 73%. Так сказать, наголосували малороси. Взагалі мені не подобається оця мода називати українців бидлом, при цьому себе називати українським націоналістом. Врешті-решт я думав, що націоналізм – це поважати власну націю, а не презирати українців через розходження думок. Свою позицію вони вважають не просто єдиновірною, єдинопатріотичною, навіть не рефлексуючи, що вони мають на увазі під словами «Південноукраїнськ – це наше окупаційне минуле». Уявіть цю фразу російською, яка лунає після того, як наші сили оборони не вистояли під Вознесенськом. Окупанти прийшли на цю землю та назвали її українською. Хто ж тоді окупант? Хоча назва дійсно з'явилась при СРСР, але ж проблема в контексті і передісторії назви. А тепер історія.
В 18 сторіччі на території Дикого поля почали заселятися українці. Лівий берег Південного Бугу був адміністративною територією війська Запорізького, які влаштували на території прикордонний пункт. Назвали його Гардом, так називали рибні ферми, на якому знаходилась паланка. Гард був заснований в часи існування Нової Січі, коли запорожці повертались в Україну після поразки Мазепи. Козаки мусили охороняти новий кордон Російської імперії від османів. Коли ж остання російсько-турецька війна закінчилась остаточним витісненням султанської влади з території сучасної України, усі вольності запорозького козацтва були анульовані, а населення насильно закріпачено. Тому з 1775 року Гард було ліквідовано. Біля колишнього городища з'явилось нове село, яке отримало назву Гардове. Кріпаччина означало, що будь-який поміщик може продавати ціле село іншому поміщику, через що село остаточно було перейменовано в Богданівку. Зараз Богданівка відома румунським концтабором, в якому знищували українських та молдовських євреїв. Напроти Богданівки з'явилось інше село під назвою Костянтинівка. Вважається, що Костянтинівка знаходилась на пісці Гарду, за іншою версією, Гард був трохи південніше. Як би то ні було, село виявилось дуже примірним для розквартирування військ, і до 1757 року це було військове поселення Бузького уланського полку. У 1975 році з усього Союзу РСР почали звозити комсомольців на всесоюзне будівництво. На території біля озера Ташлик будують атомну електростанцію, яка отримає назву Южноукраїнська через дефіс. Поряд з АЕС почали будувати місто енергетиків, яке отримало тимчасову назву Костянтинівка-2. Спочатку місто будували на пустирі, потім розширювали в сторону Костянтинівки, забудовуючи колишні селянські будинки. Починались навіть розмови про об'єднання населених пунктів з повною забудовою Костянтинівки панельками, що призвело б до знищення звичного устрою селян. Тим не менш, ідея згасла, Костянтинівка залишилась селом, а місто збирались розширювати на іншому березі Буга, за що вже встигли нарікти місто Будапештом на Бузі.
Все ли ясно, что мы затеяли в стране? Что мы задумали?
У 1937 році почалась демократизація і гласність. Україна почала цікавитись власною культурою та турбуватись про спроби союзного центру зросійщити Україну. В Миколаївській області на авангарді захисту української культури стає селище міського типу Костянтинівка-2. Створювались товариства української мови, українські ансамблі, українізовувались школи. В Южноукраїнську ще до післямайданного відродження, якщо так можна сказати, не було жодної російськомовної школи. Довіреною особою кандидата в президенти Чорновіла стане житель Южноукраїнська, але це буде потім. А поки що боротьба за українізацію тільки починається. А в цей час населення Костянтинівки-2 вже перевищило 30 тисяч осіб, і селищу міського типу дають статус міста. Залишилось дати містові назву.
Назви були оригінальними для того часу: Орбіта, Атомград, Спутник і так далі. А ще про заскорузлість теперішньої назви кажуть. А в республіці Духовний Чорнобиль і українцям потрібна українська назва. Гард тоді навіть не розглядався як варіант, бо найочевиднішим та найперспективнішим вибором була ідея назвати місто Південноукраїнськ. Ця назва буквально підкреслювала українськість міста та й присипляла увагу партократів, які можуть опротестувати націоналістичну назву, бо офіційно місто зветься на честь Южноукраїнської АЕС. Це, можна сказати, була перша перемога в українізації назв, але з ложкою дьогтя. До 1990 року українська навіть не мала офіційного статусу в радянській Україні, тому всі документи писалися російською, і місто було названо Южноукраїнськ. Перекласти як Південноукраїнськ не додумались і після незалежності, тому в нас є Южноукраїнськ, Сєвєродонецьк, а колись ще існувало місто Ровно з Ровенською областю. Хоча тут все ж таки очухались і в 1991 році місто стало Рівне. Ну а після 1957 року незалежність, розпад СРСР, розчарування в капіталізмі, розклад червоного консерватизму та проросійських партій. В центрі міста будується РПЦшна церква, за сприянням тодішньої мерії з'являються проросійські кізяки, які славлять матушку Єкатерину, а один южноукраїнський чиновник, не називатиму його ім'я, щоб він не образився, а то в нас тепер навіть Вілкул патріот, ще докажи, що не був. Так ось, один южноукраїнський чиновник підіймає питання на суспільний лад. А давайте вернемся к нашей истории, к нашим корням. Давайте переименуем несоответствующие нормам украинского языка название Южноукраинск на честь побужских казаков и назовем его Бугогард. Від цієї назви, звичайно, всі кривили лиця. Це вже була середина нульових, кожний мав інтернет і вже знав про фразу «бугагашеньки». І просто всі розуміли, що це лише спроба стерти Україну з назви міста. Проходить ще час, Євромайдан, культурне відродження, декомунізація і несподівано.
Тому, ну і плюс Гард має от певний такий заряд оборони, захисту, певного, ну, козацького духу, можна сказати, чого абсолютно нема в амбівалентній, от ну, такій от безликій назві Південноукраїнськ, яка, в принципі, ні про що не каже.
І несподівано Гард став проукраїнською назвою, а Южноукраїнське та наше оккупационное прошлое. Як сталося, що Гард став проукраїнською назвою, я не знаю. Тим не менш, маємо те, що маємо. І казати, що теперішні фанати – це перекрашені проросіяни, я теж не стану, як гардівці. Може, вони війшли в тему вже після того, як Гард став проукраїнською позицією. Але й патріотами мені їх звати якось теж не хочеться. Фанати Гарду, розуміючи, що програють, хоча в мене є думка, що вони вибирали спеціально не шибко популярні рухи, вирішили перейти до газлайтингу. Так називають маніпуляцію над свідомістю.
Форма психологічного насильства, де роблять все можливе, щоб ви вважали свою думку неправильною та навіть маргінальною. Накручують голоси на голосуванні в інтернеті, знущаються над прихильниками назви Південноукраїнськ, якими є більшість населення міста, що ми, власне, вже обговорювали, фальсифікують історію.
Наприклад, ще краяни деякі пам'ятають, що БК «Енергетик» в сучасному центрі Южноукраїнська, на так званому полі чудес, він будувався на місці сільського цвинтаря. І оці от комсомольці, про яких так з ентузіазмом оповідають прибічники Південноукраїнська, от вони просто ламали труни, викидали рештки без особливого якогось мінімального пієтету до померлих.
Ось чесно, я перепитав всіх своїх знайомих, щоб вони запитали своїх родичів, навіть корінних костянтинівців, навіть карти топографічні переглядав. Ніхто і ніщо не згадує про наявність кладовища на місці Палацу культури. Це брехня. І все навіщо? Щоб показати себе кращими та благороднішими за тих, хто підтримує Південноукраїнськ. Ми морально вищі, ми морально кращі, вимова в нас миколаївська, і не голосували за Януковича в 2010-му. А ви за кого голосували? А в 91-му, а? Все, ваша думка анулюється. Проблема в тому, що активні фанати Гарду – це пісос, які українофоби. Я не бачу жодних причин так агітувати за Гард, окрім як намагатись піднестися над іншими. Що ось я правильний патріот, кращий за інших унтерукраїнців. Розсудіть самі, місто Южноукраїнськ дійсно було засновано в 1975 році і дійсно не має жодного відношення до козацтва. Зате є два села. Перше село, що мало стару назву Гардове, і друге село до того, як це місце зробили військовим поселенням, було містом проживання селян, які втікли від кріпацтва. І, можливо, розташовуються на місці того самого городища Гард. Можливо, але це вже інше питання. Але ні село 1703 року, ні село 1775 року під назвою Гардове – це не є об'єктами зацікавленості серед фанатів Гарду. Інша справа – місто 1975 року, та іще з такою імперською назвою Південноукраїнськ. Богданівцям мати назву в честь поміщика, що купив селян як рабів, та нормально. А ось місто з Україною в назві – просто капець який совок. Або, як сказав один диктатор, ви хочете декомунізації? Я вам покажу справжню декомунізацію. Врешті-решт, можна було запропонувати якісь компроміси, назвати місто Південноукраїнський Гард. Так будуть задоволені і ті, хто хоче називатися Гардом, і ті, хто хоче називатися Південноукраїнськом. А містяни хочуть називатися Південноукраїнськом, цим довгим 16-буквенною назвою, в якій неправильно ставлять наголос. Для них Гард звучить немилозвучно. Але ні, які компроміси з бидлом? З цими хохлами, малоросами! Або місто зветься Гард, або я взагалі З країни їду. Одне тупе бидло без смаку і розуму тут живе. Ось і скажіть мені, будь ласка, позиція людей за яку назву більш проукраїнська? Людей, що хочуть називатися південноукраїнцями, навіть якщо з етнічністю не пощастило, які люблять Україну настільки, що бажають залишити її в назві. Або активних фанатів Гарду, які ненавидять українців усім нутром. Я не кажу про всіх фанатів, все-таки, може, чемні просто не користуються соцмережами. І фанатів Гарду я би хотів запитати, якби росіяни прорвалися через Буг, ви впевнені, що росіяни б залишили назву Південноукраїнськ? Чи назвали би на честь козаків, які служили під царським підданством, і назвали би місто Гард? Ну, це вже я знущаюсь, я не думаю, що козаків Нової Січі треба зневажати. А ось вам би трохи поваги до українців треба мати. Південноукраїнськ – це багато букв, а Гард – це 4 букви, а Івано-Франківськ і Кропивницький скільки букв мають? Неправильно наголос ставлять, кажуть Южноукраїнськ замість Южноукраїнськ. Може, нам всю країну перейменувати, а то ще кажуть українська мова, українська література. Назвати країну 4 буквами. Русь, як Арестович просить. В слові Русь навіть голосна одна, тому наголос будуть ставити куди треба. Південноукраїнськ засновано на місці Костянтинівки, яка має козацьку історію. Фанати Гарду в обговоренні з немісцевими постійно забувають сказати, що Костянтинівка досі існує. Це буквально сусіднє з южноукраїнським село. Це Костянтинівка була заснована при козаках, це вона має самі справжнісінькі корні. А місто комсомольців мало того, що цвинтар розколупала, так ще й корні собі привласнює. Нічого святого в цих енергетиків нема. Південноукраїнськ – це так звичайно, так неоригінально. Ну ок, назвіть ще подібне місто. Я можу пригадати лише Сєвєродонецьк. До речі, якщо хтось не знав, правильний переклад не Північно-Донецьк, а Сіверодонецьк, бо місто названо на честь річки Сіверський Донець. А так, яка ще назва схожа з Південноукраїнськом? Де західноукраїнський або центральноукраїнський? Ну-ка, зате ось Костянтинівок. Кому ще краще перейменовуватись? Ну і на останнє. Хоча опитування пройшло, це все ще не означає, що вибір затверджено. Згадайте хоча б історію з Кропивницьким, де мешканці бажали зовсім іншої назви. Але в даному випадку зрозуміле рішення Верховної Ради, вибачте, але Єлисаветград, хоча і названий на честь святої Єлизавети, тим не менш, це якби в Радянському Союзі якесь місто назвали б на честь святого Іосифа. Але Кропивницький не зайняв навіть третього місця при опитуванні, а тому вийшло доволі некрасиво. Цікавий факт, але в 91-му році колишній Кіровоград пропонували перейменувати на Бугогардівськ.
3 жовтня 2023 року відбудеться остаточне рішення мерії, а потім піде на розгляд Верховної Ради України. І я прошу законодавців поважати демократичний вибір українців та затвердити назву Південноукраїнськ. Як то кажуть, ми не бидло, ми не козли, ми України, доньки й сини. І вибирали власну назву свідомо. А перейменовувати, як того хочуть бюрократи з комісії або усілякі київляни, не те що харків'яни, або народ Южноукраїнська, господи. Це, як то кажуть, поступати як русня.